Готую учнів до національного мультимедійного тесту з біології та хімії. Консультую учасників олімпіад з біології всіх рівнів. Дивіться відео, і ви будете знати, як надати серцево-легеневу реанімацію і як працює дефібрилятор AED. Спеціаліст з волонтерської організації показує, як правильно зробити серцево-легеневу реанімацію, як зробити натискання і як працює апарат дефібрилятор. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте лайк, вподобайку, якщо відео сподобалося, і чекаю на ваші коментарі. А також пам'ятайте, що компресій повинно бути за одну хвилину 100-120 і співвідношення компресій і вдихів під час СЛР 30 до 2. А також знайте, що клінічна смерть триває 5 хвилин. Експерт підручників з біології, нагороджений педагогічним Оскаром 2025 року. Мої учні були переможцями всеукраїнських олімпіад. Контакти в першому закріпленому коментарі.
Класно.
Ой, класно, да.
Да.
І так, якщо говорити спочатку, то перше, ну от ми бачимо людину, яка лежить на якійсь поверхні. Перша ваша дія, ви маєте озирнутись і впевнитись, що тут безпечно, що не їде автомобіль, що немає там, не знаю, чогось, що вам небезпеку несе.
Не стріляють, так.
Друге, це сказати: ей, шановний, ви мене чуєте? І подивитися, раптом, ну, людина йшла, там, не знаю, втомилась і прилягла. Шановний, ви мене чуєте? Не реагує. Якщо він не реагує, робите висновок, що він непритомний, як мінімум. Тому звертаєте увагу, от говорите: шановна, викличте, будь ласка, швидку, наберіть 103. Тобто ми викликаємо медиків. Після цього наша дія – це впевнитись, дихає він чи не дихає. Як ми це можемо зробити? Поклали ручку на лоба, другу ручку під підборіддя,
Ага.
запрокинули голову, таким чином ми відкриваємо дихальні шляхи, нахиляємо своє вухо, і наша задача – почути його дихання, відчути його дихання і побачити його дихання, що тут є якийсь рух. І так ми проводимо 10 секунд. 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. Якщо за 10 секунд я нічого не почув, не відчув, я роблю висновок, що він не дихає. Тоді добираюсь до його голого торса, шукаю середину грудної клітки, отут от ямочка, і отут, от, там, де закінчуються ребра, от эта от ділянка – це грудна клітка наша. Середина. Роблю замочок із рук. Ваша задача качати ось цією ділянкою, це основа долоні.
Ви знайшли середину грудної клітки, розположили ручки на грудині, це кістка. Якщо на ребрах, то, на жаль, буде хруст характерний. Далі, зручне положення на двох колінах, ручки прямі, ви перпендикулярно до нашого постраждалого і починаєте качати. Качаєте 100-120 разів на хвилину. Глибина компресії приблизно 1/3 грудної клітки.
5 сантиметрів десь.
Я вам рекомендую не в сантиметрах, а більше на візуально 1/3. Так ви продовжуєте, поки не приїдуть медики, або ви запропонуєте комусь принести, от ви знаєте, що тут на вході є автоматичний зовнішній дефібрилятор. І говорите, будь ласка, принесіть автоматичний зовнішній дефібрилятор. Його приносять. Тепер ваша черга качати. От ви качаєте. Я побіг за дефібрилятором. Трошки глибше. Отлично. Вот я приношу дефібрилятор. Говорю, я проходив курси з першої допомоги, я вам допоможу. Поки ви качаєте, я вмикаю дефібрилятор.
Викличте допомогу, розпакуйте електроди та застосуйте електроди до оголеної грудної клітки пацієнта.
Це ми вже зробили. Так. Так.
Застосуйте електроди до оголеної грудної клітки пацієнта.
Я дивлюсь, що намальовано на електродах. Ага. Наліплюю один сюди.
Підключіть роз'єм електродів поруч зі світловим сигналом.
Інший так, щоб вас не відривати. Я наліплюю сюди. Підключаю роз'єм.
Застосуйте аналіз серцевого ритму.
Він говорить аналіз серцевого ритму. Ми не чіпаємо пацієнта, поки він аналізує.
Не торкайтеся пацієнта.
І ми заважаємо іншим теж доторкатись пацієнта і слідкуємо за цим.
Рекомендується розряд.
Він зрозумів, що треба давати розряд.
Зарядка.
Заряджається.
Тримайтеся подалі від пацієнта.
Впевнюємось, що ніхто не торкається пацієнта.
Зробіть розряд, натисніть на помаранчеву кнопку.
Розряд.
Розряд відбувся.
І продовжуємо серцево-легеневу реанімацію.
Почніть серцево-легеневу реанімацію.
Ми з вами можемо мінятись, наприклад, якщо от він дав ритм, з яким качати. Да, трошечки повільніше. О.
Зробіть два вдихи.
Відносно вдихів. Якщо у нас є якийсь бар'єр, якась плівка, клапан, якийсь засіб для того, щоб ці вдихи робити, робимо. Якщо це незнайома людина, у вас при собі немає ніяких засобів, щоб вдихати, тоді робите compression only, тобто тільки компресії, щоб нічим не заразитись від постраждалого. Отака от історія.
Дякую. І так після дефібрилятора, якщо, наприклад, що вже серце почало битися, ми припиняємо все, так?
Дивіться, якщо після
Ні, нехай.
розряду у нього перезапустився серцевий ритм, навіть якщо ви робите компресії, це не зупинить серце. Він вам скаже зупинитися в якийсь момент.
А, зрозуміло.
Коли він, от з моменту, коли появляється ця коробочка, вона тут головна, вона дає нам команди.
Ага.
Ви робите компресії, вона нам сказала, не робіть компресії. Заміряє серцевий ритм. Він заміряє серцевий ритм, якщо серце працює, він говорить, розряд не потрібен, реанімація не потрібна. І ви вже тоді, знову ж таки, можете перевірити дихання, впевнитись, що дихання є, повернути людину в стабільне положення, це на бочок, і так чекати швидку. Іноді перевіряти кожні 2 хвилини, перевіряти, чи є дихання. Бо те, що нього запустили серце, не значить, що воно не зупиниться знову.
Зрозуміло. Може ще зупинитися, так. Так, перевіряємо, так?
Звичайно. Так. Угу. І ви, коли це робите, дивитесь, да-да-да, 10 секунд засикаєте.
І дивлюся так, да.
Для чого ми це робимо? Бо ось це відкриває дихальні шляхи.
Угу. Так, да.
От, якось так.
Да, дуже добре, дякую.
Немає за що.
Ой, то це для нас, для учнів, будемо розказувати.
Да.
Ви зі школи, так? Да?
Вчителі, так.
Я з коледжа, а вона зі школи,
Ну, добре.
Я з основи здоров'я.
да. Від швидкості наших дій залежить, чи людина буде жити, чи вона помре. Тож виконуємо все чітко, послідовно і якісно. Після проведення серцево-легеневої реанімації, якщо вона вдалася, а це буде так, ми переводимо постраждалого в стабільне положення. Для цього ми стаємо на коліна з одного боку, і з того боку, де ви стали, руку беремо, притуляємо до тулуба і відводимо лікоть під прямим кутом. Далі дальню руку ми беремо, піднімаємо і згинаємо її, притискаємо до щоки постраждалого. Голова у нього набік. Потім дальню ногу ми згинаємо в коліні, щоб вона близько стояла до другої ноги, і легеньким рухом переводимо тіло постраждалого набік. Це і буде стабільне положення, в якому він буде чекати подальших дій, зокрема медиків.